Що тобі світло заважає, так? Зараз я поверну ту лампу. Спи. Ну, ще покажи. Покажи ще, як ти радієш, що мама повернулася. Будь ласочка. Що таке? Ну, ще так зроби, ще зроби, як ти робила гарно. Не хочеш. Ну що? <laughs> Безпечно? Можна мені йти митися? Ну, добре. Ти куди зібралася? Я все бачу. Ні. Туди не можна. Ти кудись зібралася? Не можна до вазонів. Кася, а ти впевнена, що це іграшка? Ти мене чуєш? Ну, ти ж мене чуєш, і ти добре розумієш, що не можна гратися зарядним. Не можна. Кася миє миску від пампухів. Смачно тобі, Кася?